Олександрія у подвійній скорботі, адже прощається зі своїми земляками – 35-річним Андрієм Тімінським та 58-річним Володимиром Комишаном. Військовослужбовці загинули на Донеччині, виконуючи бойові завдання.
Ворог відповідає зараз і відповість за всі злочини, які він скоїв і зараз коїть на теренах нашої неньки України. Відповість за кожну смерть, відповість за кожну зламану долю. Немає слів, які б підтримали, загоїли рани на серці рідні. Наші герої йдуть у вічність, але їхня пам'ять залишається навіки з нами. Вони захистили нас на землі, і вони будуть, як ангели, оберігати нас з неба.
Андрій Тімінський народився в Молдові, освіту отримав в Зибківській школі Онуфріївського району. Після працював будівельником. З 2016 року захищав Україну на Сході, отримав звання молодшого сержанта. Загинув 21 серпня на території Донецької області під час виконання бойового завдання.
Десятки і сотні злочинів, які ворог зробив на нашій землі. Сотні і тисячі зломаних людських доль, сотні і тисячі убитих людей. Ми не прощаємо ворогові жодної смерті. Ми не прощаємо їм те, що вони зробили з нашою країною, і те, що вони роблять з нашими дітьми, жінками, з нашими воїнами. Українські воїни помстяться за кожного і за кожну, на кого посмів підняти свою грязну руку клятий ворог.
Володимир Комишан закінчив Косівську школу, після вступив до коледжу культури та мистецтв. Після служби в армії продовжив навчання в закладі культури за спеціальністю «духові інструменти». З початком війни наш герой 27 лютого повернувся з Німеччини, аби стати на захист рідної землі. Спочатку волонтерив, згодом підписав контракт. Військовий пройшов Афганістан, але загинув у цій війні. Серце захисника зупинилося 17 серпня внаслідок тяжких поранень в Донецькій області.
На жаль, ми втрачаємо кращих людей, тих дітей, внуків, правнуків. Ми втрачаємо цвіт нації. Пам'ятайте загиблих наших воїнів, які віддали своє життя за кожну душу, яка полинула в небо, за кожну дитину, яка зараз тут, жива і може жити далі.
Пам'ятайте кожного з них, не забувайте. Вони віддали єдине, що у них було. Вони віддали своє життя для того, щоб тут, на відносно мирній території, люди продовжували жити, працювати, будувати країну.
Обидва захисника захоплювалися риболовлею, мали багато друзів та відпочивали зі своїми родинами. Поховали Андрія Тімінського та Володимира Комишана на військовому кладовищі.